Як встановлювати та досягати цілей? Коли у вас з'являється певне бажання розібратися в чомусь і досягати певної своєї мети, ви стикаєтесь з внутрішніми перепонами, супротивами, і в якийсь момент ви розумієте, ага, потрібно кудись сходити так, щоб об когось вдаритися, дуже часто кажуть, щоб вам позадавали питання і ви зрозуміли себе. Так от, якраз коли ви приходите до коуча, коуч, він створює простір, безпечний простір, враховуючи вісім компетенцій, в цьому просторі кожна людина, клієнта, вона занурюється всередину себе. Через питання, які коуч задає, людина більш усвідомлює свої бажання, ну і, звісно, з тих бажань формується певна ціль завдяки питанням. Задача коуча – допомогти сформувати результат найкращий на роботу і найкращий взагалі, якщо ми кажемо по життю. І коуч, він фокусується на тому результаті. Тобто вся, все дослідження, яке буде відбуватися, задача коуча співставляти це з великою метою, да, з тим найкращим результатом, який людина хоче досягнути. Коли ми кажемо про цілі, є декілька способів постановки цілей, є інструменти, один з яких це всім відомий SMART. Да? Коли ціль, вона повинна бути дуже конкретна, вона повинна бути вимірювана, вона вимірювана повинна бути і в часі, вона екологічна по відношенню до вас і до інших людей. Ну і, звісно, ціль, яка буде відповідати на вашим внутрішнім відчуттям, і вона буде співставлятися з вашим життям взагалі. Так от, задача коуча – це створити той безпечний простір, в якому б ви знаходилися і змогли розмірковувати, а чи дійсно це ваша ціль, чи дійсно вона вам відгукується, чи дійсно це те, що буде вас мотивувати і рухати вперед. Це так звана мотивація до. Тому е, все починається з бажання певного, да, а потім це бажання, воно перетворюється у ціль, яка ставиться і по смарту в тому числі. Якщо хочете більше розібратися з цими питаннями і зрозуміти, як працює коучинг, записуйтесь на коуч-сесію, і наші студенти, наші випускники академії проведуть для вас таку ознайомчу сесію для того, щоб ви зрозуміли, а як на практиці працює коучинговий підхід. Готові? Тоді залишайте коментар.